Протягом звітного періоду найважливішим етапом виборчої кампанії організаційним було формування окружних виборчих комісій, а також підготовка до наступних етапів адміністрування і управління виборчого процесу в цілому. Цей етап пройшов в безконфліктний спосіб і рішення було здійснено Центральною виборчою комісією в належний термін, визначений законодавством. Всі кандидати, які мали можливість і бажання бути репрезентованими на рівні членів виборчої комісії окружних, отримали таку можливість, і загалом ми позитивно оцінюємо цей етап з боку ЦВК і також вважаємо, що він є безконфліктним. В той же час, на жаль, роль технічних кандидатів матиме вплив на виборчу кампанію в цілому і на організаційні етапи, зважаючи на явку на перших засіданнях членів окружних виборчих комісій від тих чи інших суб'єктів виборчого процесу. В цілому по Україні після рішення ЦВК мали можливість приступити до виконання своїх повноважень і функцій 7355 членів ОВК. В той же час на перші засідання не з'явився 41% членів виборчих комісій, тобто 3045 осіб. В той же час виборчі комісії розпочали роботу в переважній своїй більшості, визначений законом терміни, і прийняли присягу, як того вимагає закон. Щодо окружних виборчих комісій, колеги будуть говорити більш детально, але я хочу зупинитися лише на тому, що насправді є проблема. З одного боку, в нас кожен кандидат має право на представлення у виборчих комісій окружного і дільничного рівня, і потенціал мати 44 члени комісії залишається, зокрема, на рівні ДВК. Станом на зараз 199 комісій утворені в середньому в кількості 37 осіб по Україні. Це є втричі більше, ніж визначає закон, мінімальний склад 12 осіб. З іншого боку, методом прямого спостереження, які ведуть наші колеги в регіонах, на нашу думку, це дещо ускладнює організаційний і адміністративний процес. Навіть перше засідання ОВК, на яке не з'явилося 3045 членів комісії, на жаль, в частині регіонів було перенесено або зірвано в зв'язку з відсутністю кворуму як такого. Зважаючи на те, що максимальна кількість членів комісії, які оплачуються з державного бюджету, є максимум 4 особи, це 11% від загального складу, ми розуміємо, що це також частина тіньового фінансування виборчої кампанії, тому що кандидати змушені матеріально стимулювати своїх представників в ОВК, цим порушуючи законодавство. Закон чітко визначає, що виключно з державного бюджету повинні бути профінансовані ці статті витрат. Єдиний кандидат, який не подав свої кандидатури на члени виборчих комісій окружного рівня, є Аркадій Корнацький. Більшість фактично скористалася своїм правом представництва Тим не менше, найбільш недисципліновані члени комісії є представниками Віталія Купрія, 80% його представників не з'явились на перше засідання, тоді як найбільш дисциплінованими є представниками Петра Порошенка лише 3% неявки на перше засідання. Якщо говорити про загальну активність кандидатів, то ми відзначаємо, що від 26 до 28 осіб дійсно ведуть агітаційну кампанію на рівні регіонів національного рівня, що є також ознаками серйозної їхньої участі у виборах як такої.